Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Передача в оперативне управління міста чи в державну власність. Що робити з майновим комплексом Чернігівської ТЕЦ, вирішували депутати на сесії міськради. Ніколи не побачать тата. У День захисту дітей розкажемо історії дітей військових, які віддали своє життя за Україну. Вирішуватимуть на перемовинах, що буде з трьома пам'ятками архітектури у Чернігові, якими користувались УПЦ МП. Передача єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ в оперативне управління міста, а також звернення до Кабміну щодо передачі цього ж комплексу у державну власність. За ці питання сьогодні на позачерговій сесії міської ради проголосували депутати. Як сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, місто розглядає два варіанти розвитку подій після припинення договору оренди ТЕЦ фірмою «Технова» у серпні цього року. Детальніше далі.
За 22 рішення прийнято.
На 32-й позачерговій сесії міської ради депутати розглянули питання щодо передачі в оперативне управління міста Чернігівської ТЕЦ. Її понад 20 років орендує фірма «Технова». В проєкті рішення окремим пунктом прописано, що воно не поширює свою дію на наявні боргові зобов'язання «Технови», а боргів у компанії понад 2 мільярди гривень. Депутатка міської ради від фракції «Слуга народу» Олена Стрілець проголосувала за прийняття рішення. Пояснює, чому.
Зараз ще, знову ж таки, юридично не завершився строк оренди з підприємством «Техновою», тому на даний момент мова йде про передачу в оперативне управління, те, що я казала, щоб був фактичний доступ до приміщень, до технічних споруд і до документації для того, щоб комунальне підприємство могло розпочати діяльність по підготовці до опалювального сезону.
Нагадаємо, «Технова» двічі зверталася до міської ради у травні та жовтні 2022-го, аби компанії достроково припинили договір оренди ТЕЦ. Міська рада декілька разів припиняла оренду, а потім скасовувала свої рішення і повертала її знову, бо не отримувала від «Технови» належного звіту про оцінку майна, також не був проведений аудит боргів компанії. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако сказав, що вони зверталися до правоохоронних органів щодо аудиту. За сприяння прокуратури його таки проведуть.
Ми, звичайно ж, не хочемо забирати ці борги. Ми розуміємо частково їхню природу, тому що без державного аудиту ми не зрозуміємо, чи це весь борг за природний газ, а це всі кошти, які Технова мала заплатити за природний газ, вона заплатила. Тому що я Думаю, я припускаю, що частину коштів, які вони отримали з платежів людей, вони витратили не на оплату заробітних плат, не на оплату орендних платежів і не на оплату газу. Якщо ці кошти знайти і куди вони пішли, можливо, це ще правоохоронці займуться цим питанням.
Також на сесії депутати проголосували за звернення до Кабінету міністрів щодо передачі єдиного майнового комплексу ТЕЦ у державну власність.
Розуміючи, що борги за спожитий природний газ понад 2 мільярди гривень, і ми звертаємося до Кабінету міністрів розглянути питання. І в робочому варіанті наша пропозиція наступна. Ми готові спілкуватися на цю тему і обговорювати. Ми розділили це підприємство на дві частини і мережі залишили в місті, тому що це обслуговування, це розрахунки споживачів, а саму генерацію готові розглянути передачі її у державну власність.
Якщо реакції від уряду не буде, сказав Ломако, міська рада йде затвердженим раніше шляхом. Створене комунальне підприємство «Теплокомуненерго» у серпні цього року, після закінчення дії договору оренди з Техновою, приймає на свій баланс майно ТЕЦ.
Наша мета – забрати підприємство таким чином, щоб не міський бюджет, не громада міста сплачувала за ці борги. Ми будемо шукати на це питання спільну відповідь з Кабінетом міністрів, з міністерством і з Нафтогазом, тому що, звичайно, ця сума понад 2 мільярди гривень для громади Чернігова, вона дуже непідйомна.
Сьогодні директор Технови Дмитро Аркатов мав прозвітувати перед громадою, однак на сесію він не прийшов. Вчора на офіційному сайті компанії з'явилася заява щодо підготовки ТЕЦ до опалювального сезону. Там просять, цитуємо, не зважати на провокаційні заяви міської влади.
Керівництвом міста було створено штучні умови для зриву передачі єдиного майнового комплексу Чернігівська ТЕЦ громаді міста. Та вже протягом 2 місяців залишаються без розгляду звернення товариства про готовність передати ТЕЦ новому балансоутримувачу КП «Теплокомуненерго». Наша компанія, усвідомлюючи соціальну важливість підготовки єдиного майнового комплексу Чернігівська ТЕЦ для жителів міста Чернігова в умовах воєнного стану, вживає всі необхідні заходи для проведення ремонтних робіт на Чернігівській ТЕЦ, адже саме це є запорукою тепла та комфорту в ваших оселях. Ремонтні та відновлювальні роботи фірма «Технова» проводить за власний кошт та продовжує нести значні збитки.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Два найкращих друга, військовослужбовці, загинули з різницею в один день, захищаючи Чернігів. У Сергія Телушкова за півроку після смерті народився син, назвали його на честь батька. У Сергія Пантелюка донька народилася в день його смерті, 26 лютого 2022 року, а дівчинку назвали Міланою. До Дня захисту дітей – історії дітей, які ніколи не побачать тата, бо вони віддали життя за Україну.
Тато. Тато.
Одною рукою вона міцно тримає сина, а іншу притуляє до портрета.
В один момент все просто рухнуло.
Це сталося 25 лютого 2022 року, на другий день повномасштабного вторгнення. На пам'ятній дошці на виїзді з Чернігова наречений Крістіни. Спільного сина вона назвала Сергієм на честь батька, який загинув на цьому місці. Підрозділ Сергія Телушкова потрапив у засідку ДРГ. По їхньому бронетранспортеру двічі поцілили з РПГ.
Кожен раз проїжджати це місце і розуміти, що десь тут він лежав, ну, це дуже боляче.
Сергійку 9 місяців і він копія свого батька, розповідає Крістіна. Сергій Телушков мав позивний «Крепиш». Відтепер так вона звертається і до сина.
Щось не сподобається, починає там командувати. Ну, ще не говорить, але починає там покрикувати. Ну, в принципі, як Сергій на роботі.
Сергій Телушков-старший з 5 років мріяв стати офіцером. У 21 рік вперше потрапив до зони АТО, а в 24 в його підпорядкуванні було близько сотні людей. Він був командиром механізованої роти першої окремої танкової бригади з Гончарівського.
Для мене його життя найголовніше, а для нього не своє життя було найголовніше.
Їхній із Сергієм син народився 11 серпня. З пологового будинку Крістіну забирали його побратими.
Я дуже вдячна Сергію за сина, за сенс в цьому житті на даний момент.
Під час обстрілу бронетехніки на під'їзді до Чернігова загинув з Сергієм Телушковим, командир взводу і його найкращий друг Сергій Пантелюк. Хлопці познайомилися в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, а потім служили разом.
Не думав, що доживу до цього, що буду дітей хоронити.
Сергій Пантелюк родом з Вінниччини. В останні дні перед повномасштабним вторгненням він був поруч з дружиною. Вони чекали на народження доньки.
Це наша Мілашка. Вона так і батька не побачила, так як і батько її.
Дівчинка Мілана народилася 26 лютого о 3:20. В цей час в Чернігові в обласній лікарні Сергію Пантелюку констатували смерть.
Я телефон не взяла, бо я боялася це чути. Я його кинула на диван, чоловік взяв телефон, а я, ну, якби, розуміла і дивилася на його реакцію.
Він мав бути зі мною на родах, мав бачити її. Ну, все не хотіла вірити, що його немає. Так хотіла сказати, що похожа на нього.
Два кращих друга і побратими загинули з різницею в один день. Сергій Телушков на місці поблизу Чернігова 25 лютого, а Сергій Пантелюк 26 лютого від отриманих травм у лікарні. В обох після їх смерті народилися діти – Сергійко і Мілана.
Це не просто побратим, це не просто командир, а це дійсно брат. Це дійсно брат. Вони одне єдиний цілий такий механізм, який один одного міг замінити і доповнити в той же час.
Наречена загиблого військовослужбовця Сергія Телушкова Крістіна і дружина Сергія Пантелюка Анастасія спілкуються у соціальних мережах і у червні планують познайомити Сергія з Міланою. Крістіна вирушить до Вінниччини, щоб познайомитись на цей раз особисто і відвідати могилу, де поховали Сергія Пантелюка.
Вона мене розуміє, як ніхто інший. Я розумію її. І плачемо, і говоримо, і по більшій частині там про дітей. А що ви, а ми так, а ми так. Там фотографії відсилаємо, відео.
Ну, це найбільша радість, яка є зараз. Маленьке чудо росте, та й все. Та є заради чого жити, якщо чесно.
Президент України Володимир Зеленський нагородив Сергія Пантелюка і Сергія Телушкова орденами Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Ірина Хоходра, Олег Смаковський. Суспільне новини. Чернігів.
До Дня захисту дітей у Чернігові у сквері Богдана Хмельницького презентували виставку «Втрачене дитинство», присвячену загиблим у війні дітям. На сьогодні росіяни вбили 484 українських дитини, 393 вважаються безвісти зниклими. Такі цифри Суспільному озвучила журналістка Наталія Найдюк. Вона представляє платформу пам'яті «Меморіал», яка збирає дані про всіх жертв війни. Саме «Меморіал» став ініціатором виставки. На ній представлені фото та історії 23 дітей різного віку.
Є ненароджена дитинка, коли мама загинула вагітною, є підлітки. Це діти з усіх регіонів України, і їх історії уособлюють історії всіх жертв війни.
Виставку «Втрачене дитинство» сьогодні відкрили ще в 7 обласних центрах України, а перед цим вона проходила за кордоном, розповіла Наталія Найдюк. На Чернігівщині від початку повномасштабного вторгнення загинули 22 дитини. Востаннє 2 травня у Лизунівці Новгород-Сіверського району росіяни скинули на село керовані авіабомби, одну з них на непрацюючу школу. Уламок від бомби влучив в шию 14-річному Валентину Мехеду. Вони разом з батьком якраз проїжджали повз на велосипедах. Хлопець не доїхав до свого дому кілька метрів. Виставку «Втрачене дитинство» можна буде побачити ще раз цієї неділі біля П'ятницької церкви. Питання користування представниками УПЦ МП трьома пам'ятками архітектури Чернігова вирішуватимуть на перемовинах. Господарський суд Чернігівської області прийняв рішення призупинити судові провадження стосовно двох релігійних споруд – Спасо-Преображенського та Троїцького соборів та дозволив провести процедуру медіації. Нагадаємо, 16 травня аналогічне рішення прийняли і щодо спору про користування Чернігівською єпархією УПЦ МП Єлицьким монастирем.
Процедура медіації передбачає проведення перемовин із залученням незалежного експерта, який має відповідний сертифікат. На це суд дав сторонам, заповіднику Чернігів Стародавній та єпархії УПЦ МП 90 днів. В разі, якщо вони не досягнуть порозуміння, спір вирішуватимуть у судовому порядку.
Те, що судом сьогодні було задоволено обидва клопотання і зупинено провадження у справі, це пряма норма процесуального законодавства. Стосовно проведення медіації, як я раніше наголошував, да, сторони усвідомлюють, що існуючий спір можна вирішити виключно шляхом проведення переговорів. Зупинення провадження надає нам можливості повноцінно перейти до переговорчого процесу, в ході якого спробувати знайти порозуміння.
Нагадаємо, раніше Чернігівська єпархія УПЦ МП користувалася пам'ятками архітектури національного значення, а саме Єлецьким монастирем, Троїцьким та Спасо-Преображенським соборами на підставі договору про безкоштовне користування, підписаним із заповідником Чернігів Стародавній. Ці договори продовжували кожні 5 років. Строк дії останнього сплив у вересні 2021-го. Наприкінці лютого 2023 року заповідник попросив представників УПЦ звільнити три пам'ятки архітектури та повернути майно державі до 28 березня. Цього не сталося. Натомість єпархія УПЦ подала три позови до суду із проханням визнати старі договори продовженими. У заповіднику Чернігів Стародавній вважають договори недійсними, однак погодилися спробувати досягнути порозуміння шляхом перемовин.
Процедура медіації передбачена законом, і це згода двох сторін, коли намагаються знайти спільне порозуміння в межах правового поля без силового протистояння. Паралельно з цим іде робота заповідника, колектива по фіксації стану пам'яток, і ми впевнені, що в ближчим часу цей процес буде завершений.
Згідно з релігієзнавчою експертизою, УПЦ має зв'язок з Російською православною церквою, попри те, що офіційно у своїй назві немає приставки «Московський патріархат». Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.